Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота, гарний дуже день. І я записав таке невеличке, коротке, стисле відео, те, що я роблю зараз на даний момент, те, чим я зараз на даний момент займаюся. І я думаю, що вам буде дуже цікаво подивитися. Гарного перегляду. Так, друзі, трішки моєї роботи, чим я займаюся. Рихтуємо зараз спринтера. Тут був дуже сильно завалений, обично його міняють. От таким от частю переварюють. Це в лучшому случаї, а тут щось. Так, ми пройшли його з середини. Тепер будемо спотерити от таким от спотером все. Да. Такий от project у нас. Не дуже люблю таке робити, але that's fine. Вот, получается, тут міняли оцей от весь кусок, а верх я рихтував і шпаклював його. І получается двері. А зараз треба весь оцей верх вибити, перехтувати і пошпаклювати. Осталось ще пошпаклювати тут, а тут треба вже фінішний слой накинути і все. Це ми пройшли стартовим. Так, друзі, дошпакльовуємо крило чуть-чуть і будемо вже ґрунтувати це все. От, ми все вже вишпаклювали, лінія вся чітка. Просто загрунтовуємо все і убираємо його звідси, і беремо другий project, бо вже він дуже сильно втомив мене. От і все. Крилишко підґрунтували, кришу підґрунтували. І далі вона заїжджає на замивочку і на покрасочку. Спринтер у нас вже буде виїжджати. Вже я погрунтував його. Зараз підітру ще Теслу. Пройомчики тут я зробив. Тут лінії зробив, все гарненько. Тут мінявся квотер. І все. І тут ще такий дентик був невеличкий. І він виїжджає. І виходить, вже на сьогодні в мене буде робочий день дан.